Всім привіт-привіт-привіт! Миру вам і Божого благословіння. Дуже рада сьогодні знову похвалитися вам готовою роботою, хоч однією. Бо дуже багато замовлень, дуже багато зайців, є дуже багато ведмедиків, але всі вони плетуться, тільки фотографуються і одразу вирушають додому, тому що до Нового року залишилось не так багато часу. Всі поспішають завчасно отримати свої замовлення або підготувати ці іграшки для діток в подарунок на Новий рік. Тому з гачка фотосесія швиденька і відправляються. І так всі іграшки, тому не обіцяю, що вставлю вам фото в це відео, але в спільноту додам в YouTube. Знайдете вкладочку спільноти і там додам фото іграшечок, які ще з'явилися за цей час. Наразі ми маємо бегемотика, не можу похвалитися, доки ще не маємо яскравого сонячного світла на моїй фотозоні. <laughs> Отож, ми маємо бегемотика. Безкоштовний майстер-клас є на YouTube у вільному доступі. Майстер-клас досить старий, але іграшка досить популярна, тому що має гарний компактний розмір, гарний вигляд, зручна, діткам дуже подобаються такі іграшки. Дивіться, дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, якщо ще не сказала. Так. І от зараз зроблю швиденько декілька фото, відправлю замовниці і маю сподівання, що цей красень сподобається і поїде додому вже сьогодні. Вам всім бажаю миру, Божого благословіння, Божого захисту, охорони, наснаги творчої нашим рукодільницям, витримки, терпіння, море терпіння. Будьте здорові всі і миру. Всім нам миру, перш за все. Бувайте, бувайте.